Час нашого життя він вичерпний, да, і не такий тривалий, а інформації у кожної з тут присутніх дуже багато. То я торкнуся тільки кількох актуальних проєктів, які, можливо, будуть цікаві або присутнім, або тим, хто нас дивиться на стрімі, от, на стрімах. А, тому а, громадська організація «Прес-клуб Реформ», дякуючи нашим донорам, які нас підтримують, і партнерам по міській раді, навчальних закладах і так далі, вже кілька років опікується питанням підтримки молоді в сфері підприємництва. Тому що ми абсолютно переконані, що люди, які мають у руках якісь знання і навички, повинні мати шанс на реалізацію їх в сфері підприємництва. А, звичайно, це ризик, бо підприємництво – це ризик, але це ще й можливості. Тому у нас зараз є чудовий проєкт в партнерстві з Центром підтримки підприємництва міської ради з Анастасією і за підтримки наших естонських партнерів. Ми на базі Кропивницького професійного ліцею сфери послуг і торгівлі розробляємо таку інноваційну навчальну програму з підприємництва для молоді. Ми її зараз розробимо, апробуємо і наприкінці року запропонуємо широкому загалу для використання. А, крім того, у нас є можливості, дякуючи нашим естонським партнерам, а, кількох молодих людей підтримати грантами і навіть поїздкою в Таллін. Я думаю, це буде прикольно, дуже корисно. Ну, у нас там є ще великий компонент по жіночому підприємництву, тому всім, кому є вісімнадцять плюс, або кого ви знаєте, кому є вісімнадцять плюс, запрошуємо. Це окремий компонент з підтримки жінок в підприємництві, там також і грантова програма, там є поїздка в Таллін, що для когось може бути навіть більш цікаво і знаково. А, і ще один момент, який буквально от зараз виник у мене ідеї, дякуючи і тому, що ми тут сьогодні говоримо, і Ліза дала мені мікрофон, це те, що зараз в Кропивницькому, в області дуже багато різних можливостей, пов'язаних з підприємництвом. Буквально наприкінці серпня у нас тут буде великий тренінг «Запусти власну справу», знову ж таки, для дівчат, для жінок, які хочуть розвиватися у цій сфері. Це буде така прокачка три з половиною дня, майже чотири. А, і до п'ятнадцятого серпня ще йде прийом заявок. А, я знаю, що поширюють інформацію наші партнери, наші організації громадські, але якщо ви ще не чули про це, то загугліть, будь ласка, «Запусти власну справу». Це тренінг наприкінці серпня. А, і він буде такий дуже класний, тому що він буде пов'язаний і з соціальним підприємництвом, що надзвичайно важливо, і з такою підтримкою, яку дівчата можуть надати одне одна одній, а іноді навіть така моральна і експертна підтримка, вона важливіша, ніж гроші або якісь інші ресурси. Ну і наостанку хочу сказати, оскільки тут присутня пані Владлена, що а, у нас стартує, і, до речі, теж у нас ще є, а ні, ми вже набрали групи, у нас стартує курс із підтримки жінок, а, які хочуть розвиватися в перукарській справі. У нас буде чудовий курс трьохмісячний з перукарської майстерності. А, і ми запрошували так само всіх бажаючих, тому що нам здається, що молодь, яка в професійно-технічній сфері отримує якісь навички, повинна мати шанс для того, щоб їх втілити в підприємництві.
Тому а, буду рада, можете мене там в програмі подивитись, загуглити, знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ми постійно шеримо цю інформацію. І оцей напрямок на підтримку молоді і жінок в підприємництві ми взяли і тримаємо. Я думаю, що будемо тримати наступні кілька років, оскільки бачимо це як дуже актуально. Дякую дуже.
Дуже дякую.